Давайте оце спробуємо. Насторожує, насторожує такий звук однозначно. Так. Мгм. Ну ладно, окей. Не насторожує. Це в нас викрутка з великою кількістю біток. Їх тут просто мільйон, ви гляньте. <laughs> Ну, реально їх багато. Рахувати не буду, я думаю, штук 20 точно є. Так, окей, такий компактний собі набір викрутасок. Так, закрутили. Ой, не закручується. Мабуть, навпаки було, да, отак було. Да. Окей. Подивимось, скільки це може коштувати. 32 бітки тут ось побачив написано. Тому це одразу полетить в Телеграм. Мені це не потрібно. Так, давайте цю.